Так, друзі, всім привіт! Сьогодні слідуючий день. До речі, я зараз поза кадром розібрав фару. Якби стекло було ціленьке, то ми б його зняли б ідеально, воно досить непогано відділилося. Як бачите, навіть герметоз не лишився на ній. І я думаю, що ж таке фарі дрібіжджало. А дрібіжджало то цей кусочок. І догадайтеся, що це за кусочок. А цей кусочок це у нас друга сторона, що защолкується ось оце положення. Відповідно, воно мотиляється. Щоб воно у нас не мотилялося, воно тримається за рахунок ось цієї кліпси. Зараз ми її вищипнемо, попробуємо її запаяти. Або хоча б на пружинки впаяюся, або навіть попробую її пропаяти, щоб її назад застібнути і защолкнути в корпусі. Тобто ми зараз цей лінзу знімемо і ось цю частинку попробуємо поремонтувати. Ще в комплекті з тим стеклом я зараз перебрав коробку, виявляється, що додали ось цю лінзу. Ну, сам дефлектор. І на ній якраз це кріплення ціле. Ми, звичайно, що будемо лишати ось цю, тому що вона в кращому стані, ця трошки зацарапана, закоцана. І вона, походу, десь підтоплена, плавала, бо вона вся в таких розводах. І ось тут, бачите, такі всі плями. Тобто ця частинка нам не канає. І вона, бачите, хоч лінза, але проста. Тобто не біксенон, вона не переключається. Я не знаю, чи та біксенонка. От є ще такі от дві детальки. Це вроді би... А ні, така сама. І зараз ми ось цю кліпсу поміняємо на цілу. І не будемо навіть страдати, щось її там пробувати ремонтувати. От вона. Ось вона на місці і вже нічого нікуди не мотиляється. Ну, там, звичайно, що там певну коректировку ще власник собі підрегулює по висоті. Так, зараз вичищаємо цей герметик. Перекручуємо той дефлектор на то стекло. Його теж почистимо легонько, то стекло. Ну і будемо збирати. Отже, зібрана фара. Звичайно, що на ній є ось тут царапки.
Ось тут царапки такі, знаєте, просто це стекло кидало де попало, його зацарапали. Но я рекомендую власнику, якщо б у нього було б дві фари, він мені відправив, я би йому обидві фари зніс і затягнув би плівку. А так як це одна фара, щоб вони не відрізнялися по глянцу, вона в заводському лаку. Тобто, поки ще лак не полущився, тобто я не рекомендую його чіпати. Зараз легонько ще його з пастою десь не десь повитираю і все. Звичайно, що на тому дефлекторі теж є дефектики. Там вон, тут якісь чорні крапочки, які не витираються. Ось там дві крапочки чи три навіть, які теж не витираються. Ну, але він все одно краще, ніж ось цей весь в крапочках, таких в розводах. Його, бачите, він з водою десь в воді десь стояв, він весь тут понищений. Тобто цей взагалі йому гаплик. Ну, і в порівнянні, давайте, з тим, що було, я думаю, все одно краще, правда? Він хоча б зараз більш симпатичніше виглядає. Зараз легонько візьму з пастою, ще трошки погуляю, без шліфовки, просто чисто пастою за політуру, аби оті дефекти. Плюс на цьому стеклі є от зсередини отакі розводи, тобто чимось ще й капали. І ці розводи є невеличкі, їх тут незамітно. Якщо ось з цієї відстані їх навіть не видно. Якщо сильно придивлятися, вон, бачите, там всередині є розводи, вони теж, о, бачите, цяточка, вони теж не відмиваються. Ну і такі трошки царапки. От тут вже лак чуть-чуточку вже облізлий. Ну, але це не критично. Тобто я рекомендую поки що не чіпати. Якщо він дійсно вилизує автомобіль в ідеал, тоді це шліфовується і затягується в плівку. Але це треба робити в парі. Одна фара таке не канає робити. Добре, легонько зараз ще полірую, то в принципі можна запаковувати. Все, фара запакована. Їде у нас в Здолбунів. Так, наступні фари у нас Insignia. На цих фарах перепаковка і поліровка. Треба її уточнити, що власника я забув спитати, чи затягувати їх в плівку. Бо якщо затягувати в плівку, то ну, сьогодні по-любому не встигну. Я ж не знаю, чи встигну сьогодні відполірувати. Швидше сьогодні тільки перепаковка. І запаяємо тут одне кріплення. Власник прикріпив на скотчі кусочок обламане кріплення.
Добре, давайте розбираємо їх. Так, наступний день. Фари у нас розпаковані і вже від герметика почищені. Зараз ще будемо мити стекла зсередини, бо вони всередині мають якісь таку як кіптяву від ксенона. Що одна, що друга. І зразу показую, щоб потім не виникало питань. От тут чуть-чуточку скол получився, типу відскочило. І трошки відскочило ось тут. Решта все повністю ціленьке, кромка вся ціла, тут нічого не пострадало. Ну, щипці просто злетіли два рази. Просто-напросто ось в цьому місці дохіріще було герметика. З тої фари проблем не було. Цієї фари, бачите, воно все рожеве від розділювача. Ні хрена не хотіли податися і капець. І ні нагрів не допомагає, ні цей. І два рази, коли щипці злетіли. Отакі волонки. Вони на це губка нічого ні на що не впливає. Ну, просто, скажімо так, є такий нюансик. Воно все під бампером, то нічого не видно. Плюс на герметичність ця кромка, та, що заходить всередину, ціла. Тобто, я показую, є як є. Я сумніваюся, що вам хтось таке щось таке покаже, але от такий є нюансик. Це моя бочина, зразу кажу. Ну, воно ні на що не впливає, але факт лишається фактом, то я таки зачудив. Це таке було. На попередньому відео можете побачити, я його розпаковував, то цього частинки немає взагалі. Всі решта кріпежі, все ціле. Так само, бачите, тут все гарно ціленьке. Просто іменно тут два рази злетіло мені щипці. Поверху ніяких дефектів, як бачимо, вся кромочка, все рівненьке. Що одна фара, що друга, ніяких дефектів. То іменно от внизу герметоз дуже сильно був заложений, так що, щоб ви поняли, на цій фарі герметоз, вон є слід, він аж був ось тут, бачите, от де та полоса. Тобто дуже дохіра наложена герметика, що він виліз всередину. От я вичищав ці корти. Так, це у нас на кут. І оцей широкий. От. От він зайшов всередину. От така сама. Ну, це бачите, це вузенький, це нормально, от він розділиться добре. Там, де його широкий, то він заходить всередину, він приклеєний аж до стекла. Вон є слід, що на стеклі, що було приклеєно. <laughs> Іменно на цій фарі чомусь так багато герметика, на тій фарі так герметика не було. Так, добре, зараз відмиваємо стекла, відмиваємо від розділювача, щоб цієї ржавини не було. Плюс ті всі піски намули, воно плюс має ще намули зсередини.
І, в принципі, все. І будемо спаковувати. Ну, просто я всередині цього зараз ще герметоз позрізаю тут у залишки. Це все діло зараз дефлектор зніму, відмиємо гарно стекло. І можна буде спаковувати назад. Щоб ви зрозуміли, кожна фара індивідуальна. От, наприклад, на цю фару я впорався з нею десь орієнтовно за хвилин 30-40, щоб її розпакувати. На цю, щоб її не кіндохати, я потратив добру годину, може і більше. Тобто, щоб ви розуміли, що це не є легкий труд, що це не є так трах-бах і все готово. Якщо робиться трах-бах, то ви знаєте, в попередніх відео, там де були розпаковщики, в якому стані були фари, які робили трахбахи. Так, стекла вимиті. Зразу покажу. Це оце, що тут є дефекти, це вся пісочка з вулиці. Зсередини ця фара відмилась гарно, чиста. А от на цій фарі є дефект, який я усунути не можу. Хімія його не бере. Ось тут є у нас такі як би таким кутом би взяти, щоб було видно на камеру, бо наочно я вижу. А о, тут, бачите? Одні потьоки. Ось тут во другі потьоки. Не знаю, на світло видно, не видно. Отако, бачите, давайте. О, на машину, на стекло, бачите, переливається. Одні потьоки, другі потьоки. Що ви зрозуміли, ці потьоки я прибрати не можу. Ось тако. О, бачите? От під цим кутом найкраще видно. І ці потьоки, вони не ззовні, вони зсередини. І хімія їх не бере. Це коли фару було підтопило, воно було запотівше. І підтопило якоюсь, походу, з сіллю роствором. І хімія, це, що я якою я мию, не забирає її. Всі решта помутніння воно позмивало, а оці потьоки воно забрати не може. І сам прикол в тому, що фара зсередини не лакована. Тобто, якщо я зараз почну тут пробувати терти, йорзати, ці каплі це насохші, типу, свого роду як абразив. Відповідно, я ним же поцарапаю скло зсередини. Тобто, на жаль, я його чіпати не буду. Тому що, я, скажімо, ліпше я не зроблю, зроблю наоборот гірше. На жаль, хімія не забирає. У мене є типу, для розчинення солей і відкладень, антибліки. От воно гарно відмило, але ці потьоки воно забрати не може.
І щоб не наробити збитки, я терти не буду, так що вибачайте. Так, зараз ще до кінця їх просушую, щоб повністю всі привалочні поверхні були сухенькі. І відповідно зараз так само вичищаю, видуваю звідти всі порохи, можливі сориночки і тому подібне, бо вони все одно при розборці туди час від часу попадають. Їх треба повністю усунути, щоб в подальшому склеюванні вони не наелектризовувалися, не налипли на стекло. Так, одна фара зібрана, все, герметосу такого у нас аж повилазив. Герметосу ми не жаліємо. Так, це залишаємо в сторону, вона йде під поліровку, слідуюча фара. Так, і друга фара готова. Так, перш ніж її полірувати, ми зараз повертаємося до цієї фари, бо в цій фарі у нас ще є поломка. Так, трошки відволікли. У нас є ось тут моменти. Тут, до речі, власне, скотчем приліпив кусочки відламані. І, як бачимо, у нас тут проламаний ось такого коректором відмалював корпус. Тобто нам зараз це треба діло підчистити і пропаяти. І тріщина, я бачу, йде навіть сюди до гори. От вона ця тріщина. Її теж треба пропаяти. Тріщину. Не знаю, то тут десь закінчується, сюди. Добре, зараз пропаяємо, то не проблема. Це тоді, коли, наприклад, от відіграв бампер, тому в неї, напевно, твоє відламалося. Бо чик, кріплення ламанулось, це стояло вперто на нижньому кронштейні. А це у нас йде, прикручується до крила і бампера. Трікс ламануло і, відповідно, продавило і обірвало. Зараз так само кріплення тут обламалось. Зараз ми це все діло підпаяємо. Більше візуально тріщин немає. Паяємо. Так, я думав, власник дав це кріплення, а власник дав нам ось це кріплення. Прискотчем було примотана оця стекляшка. Ладно, попробуємо від дихлоретаном підклеїти. Не знаю, чи воно буде тримати, але попробуємо. Поки фен гріється, виявляється, що от тут тріщина, бачите. Навіть тут є ще. Тобто не буває такого при легоньких торчках, щоб у вас ще не був поламаний корпус в інших місцях. Попри те, що, бачите, власник побачив тільки це. Бачите?
І вона ж заходимо туди вниз. Звідси сюди треба ще її пропаяти. Так, фен гріється. Написала мені якийсь козачок. Не буду вже з ним спорити, бо, по-перше, сам неграмотно пише в коментарях. Вводиш в оману, бо я там робив відеогляд. Ось на такий прилад. Ну, не іменно такий похожий, теж у мене той трубчатий такий більш такий грубий. І я його підписав, що це паяльна станція. І то не паяльна станція, то термофен. І мені аж смішно стало. У мене є паяльна станція. І це теж паяльна станція. І його можна назвати термофеном. Його можна навіть назвати Micro Hot Air Gun. Термозброя. Мікротермозброя. Так перекладається. Мені просто стало цікаво, ну напишіть свою думку, що є станцією. Бо багато люди розрізняють по-різному станції. Станція — це то, що стоїть стаціонарно і нікуди не переноситься. Тобто, от у мене є кріплена на стіні, на ній є магніт, відповідно, бачите, зараз температура 380 градусів. І я ставлю, і воно починає охолоджуватися. Це термофен чи це станція? Воно ж стаціонарно стоїть, значить воно вже станція, правда? Так само у мене є Т-12 паяльник. Він так само регулюється, він стаціонарний. Не такий, що з собою носиш, а такий, що цей. Ну він типу паяльник, але він так само вважається станцією. Так само от той трубчатий фен. Так, він типу ручний, але він теж вважається станцією, тому що у нього так само ця стоєчка так само стоїть на стіну, кріпиться чи куди подібне, тому що на столі вона не стоїть. Вона завішується переважно на стіні. Тобто це є стаціонарний прилад. Цей прилад, він може слугувати як стаціонарно, так само систему охолодження можна робити. От зараз вона набирає температуру, бачите, 380 градусів. Можна його охолоджувати отако з кнопки. Чикс, і включилось продування. Він охолоджується. Знову включили. І він у нас нагрівається. Так, це у нас охолоджує. Так, нагрівається. Хочете його, можна і охолоджувати і на підставці. Тобто, ну, стаціонарна, значить станція, правда? Ні, блін, ти неправильно написав, ти вводиш людей в оману.
Просто багато хто думає, що якщо станція, це значить має бути обов'язково термофен і паяльник разом. Не на всіх термостанціях є і паяльник, і фен разом. Є наоборот, що на одній станції є окремо тільки паяльник, а є і навіть окремо тільки термофен, термопушка. Просто вони є в різних форм-факторах. Це є портативний, він прямо все на собі має. Тобто регулюється температура, це обороти повітря і тому подібне. Все прямо на рукоятці. Тому це станція. Якщо б це був просто фен чи термофен, це було б от, типу, така шняга. От. <clears throat> Воно так само має дві температури. Є ще такі самі фени, які теж регулюються. І як і температура, і цей. Ну, вони називаються фенами, тому що у нього як такої стойки немає, ти його постійно переносиш. Воно стоїть і охолоджується в тебе або в руках, або просто збоку виключно з розетки. Це ж, бачите, вона кріпиться стаціонарно. Вона кріпиться стаціонарно, так само, як і та пушка. Значить, це станція, правда ж? Добре, якось так. Ну, напишіть свою думку в коментарях. А той чувачочок, який почав зі мною спорити, зразу кажу, він вже забанений. Тугодуми, як то кажуть, це не є учасники нашого колективу, правда? Так, зробив я і тут кріплення, якого не вистачало. Ось так це виглядає. Попаяли все, що було поламане, потрощене. Тепер то все має бути герметично, десь трохи пошліфував, десь то, що не видно, то навіть не чіпав. Все решта не видно, то нема чого смислу страдати, спілювати лишній пластик, скажімо, послаблювати. Все, у нас залишається фінальна робота, це поліровка цих фар. Власник нічого не казав за перетяжку. Я ще напишу, уточню, але все одно завтра тоді ніде не перетягну, а сьогодні я вже ніяк не встигну, бо фізично просто я не розірвусь. І вже ніхто перетягнути в цій годині не перетягне. Тому зараз поліруємо, лишаємо сохнути. У нас ще Вітик чекає. Там так само з фарою проблема. Працюємо. Так, ось так виглядають підготовлені фари. Звичайно, що вони мають купу мікротріщин зараз, які заповнила вода. Але якщо під певним кутом подивитися, о, я думаю, видно, бачите, то все в мікротріщинах. І ця сторона трошки більше пострадала, теж під певним кутом, якщо подивитися. Зараз той кут треба зловити. То тріщини є і тут, і тут. О, бачите, він блискує. Це все тріщини.
Добре. Вони стопудово можуть потім попроявлятися. Може, їх затягне, ну, дуже дрібонько затягує клей. Але ті, що чуть-чуть глибші, то по-любому клей їх не затягне. Добре, давайте висушуємо і наносимо дихлоретан. Дихлоретаном я, хлопці, це роблю, бо багато мені в коментарях пишуть. Не показав, не сказав. Якщо я буду всьому показувати, то ви ж на халяву станете спеціалістами, ні? Тому дещо я вам не показую. Я вам просто показую, що це робиться. І, до речі, для тих, хто вже пробував дихлоретаном робити і напортачили, красавці, лайчик вам. Там, де ви не спец, не пхайтеся, зараз прошу. Які б вони не були блискучими і класними, то тріщини все одно, як бачите, от блискають, вони залишаються. І я нічого з ними не зроблю. Такі самі тріщини і тут. Їх треба просто впіймати під певним кутом. О, бачите, відблискує. Так, не видно, але вони є. О, якось під цим кутом, бачите, видно тріщини. Їх дуже, дуже багато. І шліфуйте ви хоч до завтра. Ці тріщини вам не так не шліфуються. Хіба ви там знесете капець-капець скільки пластику, щоб їх забрати. Тобто зробите зверху стінку тоненько. Це дуже погано, тому що воно і так найбільше страдає, а ще спиляти, то і буде їм жопа. Ну і що, то я зараз скину фотографію і спитаюся, чи віддавати їх на перетяжку, але перетяжка, то рахуйте, сьогодні субота. Сьогодні я вже ніяк не потраплю, там вже нема нікого. Завтра неділя, в понеділок мене не буде, я буду аж вівторок, і відповідно хіба ж вівторок віддам, і вівторок тоді можу відправити. Якщо він має можливість де перетягнути ці фари в себе десь по місцю, тоді фари відправлю йому, а він вже хай себе перетягує. Але все одно відправлю тільки завтра, бо мусить повністю це гарно просохнути. Я їх вологими не можу відправити, бо якщо я їх обгорну в цю папирку, то кожна папирка залишиться на фарі. Це точно. Так, я зараз ще бавлюся з Вітиком, бо я хочу його сьогодні віддати, теж нічого такого знімати не буду, там така, в принципі, робота не важка. Якось так. Я думаю, для сьогоднішнього відосика це достатньо. Якщо комусь було цікаво, ставимо пальчики, зустрінемося у вівторок. Всім па!